Добрий день! Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трохімович, і я тут, наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой, вірніше супергеройка, гінекологиня Діана Коваленко.
Вітаю!
Стрес – це радше компетенція психологів. Гормонами займаються ендокринологи. Але коли ми говоримо про жіноче здоров'я, то про стрес і гормони краще починати говорити з гінекологами. Адже у жінок певні гормональні порушення, які викликані стресом, призводять саме до гінекологічних симптомів. Якими є ці симптоми у жінки, що свідчать про гормональні порушення в неї?
Найчастіше гормональні порушення в жінок проявляються змінами менструального циклу. Це може бути затримка менструального циклу або завчасні місячки, це можуть бути кровомазання посеред циклу, це можуть бути кровомазання після місячок. Так само звертає на себе увагу біль в животі, біль в попереку, біль в молочних залозах, зайва набряклість тіла або будь-які відчуття набряклості в молочних залозах, які є незвичні для жінки. Так само окремо слід звернути увагу на зміни в настрої у жінки, тому що надмірне роздратування, коли жінка не в змозі керувати своїм настроєм, то все свідчить про певні гормональні порушення.
І найчастіше гормональні порушення виникають внаслідок стресу, вірно?
Причинами можуть бути ендокринні проблеми, які вже були у жінки з дитинства або вроджені, а так само набуті ендокринні проблеми. Але зараз червоною лінією викреслюється стресовий фактор, тому що ми живемо в такий непростий тривожний час, коли ми всі живемо в стані хронічного стресу.
А як це так пов'язано, що психологічний емоційний стан починає впливати на такі фізичні симптоми, ну, як кровомазання, наприклад?
Насправді у жінки здоров'я її гормональне, сексуальне, репродуктивне регулюється гормонами. Це дуже тонка регуляція, яка контролюється головним мозком. Тобто будь-які зміни психоемоційні призводять до того, що ця регуляція порушується. І коли ми говоримо про менструальний цикл жінки, то природою закладено, що жінка кожен місяць має менструацію, і її організм готується до запліднення, тобто відбувається овуляція, і ми чекаємо, що жінка стане матір'ю.
Але коли відбувається стрес, і жінка знаходиться або в стані стресу перманентного, такого тривалого, або вона яскраво переживає якісь такі моменти, які зараз часті в нашому житті стресові, то відбувається певна битва гормонів. Тобто ті гормони, які реагують на стрес, вони виділяються в більшій кількості, і вони своїм чином, зокрема, це пролактин, кортизол, гормон наднирників, і вони регулюють інші репродуктивні гормони. І відбувається дисбаланс в сфері нашій гормональній. І таким чином овуляція відходить вже на другий план, і якесь репродуктивне здоров'я жінки порушується. І ми маємо певні фізичні, клінічні прояви або проблеми, які доставляють дискомфорт жінці. Це може бути або кровомазання, або дуже рясні місячки, або болючі місячки, про які жінка приходить і говорить під час візиту. Наприклад, жінка до мене звернулася нещодавно, котра має на позиціях чоловіка, і в неї завжди був нормальний менструальний цикл. Зараз вона має дуже болючі місячні, і вона має кровотечі під час місячних. Жінка не може нормально працювати, жити якісно, і вона звернулася по допомогу. Тобто, якщо розглядати цей випадок, то причиною всьому є її внутрішній стрес. Ми не можемо змінити ту ситуацію, що її чоловік є на фронті і вона за нього переживає. Але ми зробили певні обстеження, зрозуміли обсяг проблеми і змогли призначити жінці певне лікування. Це корекція її гормонального фону і корекція її психоемоційного фону. Тепер ця жінка набагато легше переносить ту ситуацію, вона якісно живе, допомагає своїм дітям, продовжує справу чоловіка.
Якщо жінка звернулася до гінеколога вже з розладами менструального циклу, ми можемо припустити, що вона вже перебувала в стресі якийсь час. І як довго має тривати той стрес, щоб почали з'являтися фізичні зміни?
Це все дуже індивідуально і по-різному. Хтось одразу відчуває збій в своєму організмі, хтось тримається довше. Ми всі жінки сильні, але всі ми маємо свої межі і свої резерви. Тому тут питання в тому, коли жінка звертає увагу на певні проблемні моменти і коли вона хоче звернутися за допомогою, відчуваючи цей проблемний момент. Перші дзвіночки – це будь-який дискомфорт. Те, що незвично, не так, як у мене було завжди. Прикладом навіть може бути постійні головні болі, болі в животі, болі в попереку, болі в молочних залозах. Це теж звертає на себе увагу і про це теж треба говорити. Я би радила жінкам звертати увагу на навіть дрібні такі ситуації для того, щоб прийти проговорити з лікарем в нашому медичному центрі, і жінці стає легше, коли ми допомагаємо їй цей самий життєвий свою ситуацію переживати і знаходимо якийсь шлях до вирішення проблемного клінічного моменту і вирішення дискомфорту.
Ну, якщо уявити, що ми маємо стрес, цей стрес вплинув на гормони, а гормони призвели вже до якихось фізичних симптомів, то можливо піти на якусь йогу, на якусь медитацію, врівноважити свій психоемоційний стан, і тоді все налаштується, налаштуються гормони і зникнуть фізичні симптоми. Ну, навіщо тоді ходити до гінеколога?
Якщо вже є певні клінічні прояви, такі як біль або кровомазання, або різкий набір ваги, то тоді треба приходити до гінеколога для того, щоб ми могли обстежитись, з'ясувати об'єм необхідної допомоги кожній конкретній жінці і долучити суміжних спеціалістів, якщо це потрібно, тобто ендокринолога або невропатолога, або психотерапевта, і допомогти кваліфіковано цій жінці. Якщо говорити комплексно, то будь-яке комплексне вирішення проблеми, то це спочатку усунення гінекологічних проявів патологічних, потім це нормалізація гормонального фону, і потім це вже нормалізація психоемоційного стану жінки. І отут, на третьому етапі, вже доречними будуть і йога, і медитація, і будь-які методи розвантаження для жінки.
Якщо ігнорувати гормональні порушення, до яких наслідків це призводить?
Це може призвести до гіперплазії ендометрію, до формування поліпів тіла матки, поліпів цервікального каналу, до формування міоматозних вузлів, до формування кіст в молочних залозах, а так само і до передракових станів, що потім буде потребувати вже зовсім іншого об'єму допомоги і фінансових витрат. Тому не варто ігнорувати менші прояви для того, щоб не вирішувати потім більші проблеми.
Якщо говорити про медичний центр Святої Параскеви, то чи жінці обов'язково для отримання комплексної допомоги для лікування гормональних розладів їхати на Смальстоцького чи на Яблонської?
В будь-якому відділенні Параскева поруч є необхідне ультразвукове обладнання і необхідна кваліфікація лікарів, щоб жінка отримала весь обсяг обстеження і лікування.
Як довго триває лікування гормональних розладів у жінок?
Це дуже індивідуально для кожної жінки. Зазвичай базова терапія гормональних порушень триває від 3 місяців. Якщо жінка звертається раніше, то ми швидше отримаємо результат одужання.
Тому, якщо у вас з'явилися якісь найменші прояви, це роздратування, зміна ваги, якісь болі в животі, в попереку, дискомфорт, то, будь ласка, не нехтуйте цим, вважайте на то і звертайтеся до лікаря-гінеколога. Якщо потрібно буде долучити суміжних спеціалістів, таких як невропатолог, ендокринолог, ми маємо достатньо кваліфікованих спеціалістів на кожній філії медичного центру.
Якщо підсумувати наш епізод, ми живемо в такому постійному стресі, а тут ще додається хвилювання стосовно гормональних розладів. І от як з цим всім жити, коли немає часу, щоб до лікаря звернутися, і коли той стрес ми не можемо відмінити, бо ми в ньому живемо.
Навчіться опановувати свій стрес і свій страх. Це окрема тема для епізоду, але коли жінка приходить до мене на візит, ми з нею це проговорюємо. Звертайте увагу на самі дрібні прояви, які приносять дискомфорт вашому фізичному стану. І не соромтеся, і не бійтеся просити про допомогу і звертатися по допомогу до спеціалістів. Відвідуйте регулярно гінеколога щонайменше раз на рік. Або щойно з'являється якийсь дискомфорт, не відкладайте, звертайтеся до гінеколога. Якщо яскраво виражені симптоми, такі як кровомазання, кровотеча або виражений біль, то це потребує комплексної гінекологічної допомоги. А саме, усунення гінекологічних симптомів, вирішення гормональних порушень, нормалізація гормонального фону, а також підтримка психоемоційного фону жінки. Гінеколог допоможе вам у цьому. У кожній філії медичного центру Святої Параскеви ви отримаєте необхідну консультацію, обстеження і кваліфіковане лікування гормональних розладів.
Ви слухали подкаст Медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович і гінекологиня Діана Коваленко. Ми говорили про стрес і гормональні розлади у жінок. Будьте здорові та сильні. До нових епізодів.